Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні наприкінці 524-го дня війни, відзначаючи роботу Збройних сил України, поіменно відзначив декількох військових. Серед них олександрієць, лейтенант Ігор Литвин, 57-ма окрема мотопіхотна бригада. Президент подякував хлопцям за знищення ворогів і за врятованих ними побратимів. «Пишаюся вашими результатами, ви гордість України», наголосив Володимир Зеленський. 31 липня Олександрійський центр допомоги отримав розкладні ліжка з матрацами. Подібна допомога надходить вже втретє від чеської гуманітарної організації «Людина в біді». У зв'язку з численними зверненнями ВПО про необхідність в розкладачках, благодійники погодилися надати додатково 100 штук. Волонтери зазначають, що змінилися умови видачі. Їх отримають ті ВПО, які дійсно мають в них потребу і не мають коштів, щоб їх придбати. Рішення прийматиме спецкомісія. Тільки після підтвердження потреби комісією родина зможе отримати розкладачку. Олександрійський фонтан став майданчиком для зйомки кліпу. Олександр Лещенко, відомий хореограф, переможець шоу «Майданс» та фіналіст «Танцюють всі», станцював на фонтані в рідному місті Олександрії. Його партнерка Катерина Барвінська також місцева. Під дощем вони виконали чуттєвий танець під пісню «Адам. Танцюй зі мною повільно». В Ізмайлівці буде кіно. Аліна Шевченко анонсувала відродження доброї традиції зборів на кінопокази документальних фільмів від Докудейс. Перший показ вже у четвер, 3 серпня, в Ізмайлівській бібліотеці філії. До уваги глядачів фільм «Літургія протитанкових перешкод» 2022 року українського режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. 21-23 липня в селі Мошорино відбувся відкритий чемпіонат Кіровоградської області в індивідуальній та груповій гонках з велосипедного спорту. Участь взяли 130 учасників, серед них і вихованці Олександрійської ДЮСШ номер 2. Найкращі результати показали Гліб Коваленко та Розалія Калішевич, які вибороли по золотій та срібній медалі кожен, та Поліна Карамушкіна, яка привезла до Олександрії дві бронзові медалі. Підготувала спортсменів Валентина Іванина.
У четвер, 3 серпня, буде сонячна погода без опадів. Температура вночі плюс 20, вдень плюс 29. Атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 2 метри на секунду.